Як імена вчених стали назвами ліків від аспірину до морфіну. У світі фармації назви ліків – це не просто слова. Часто за ними стоять історії відкриттів, наукових проривів і навіть особистих трагедій. Деякі препарати носять імена своїх творців або тих, хто зробив значний внесок у їх вивчення. Такі назви називають епонімами – термінами, утвореними від власних імен. Один із найвідоміших прикладів є морфін – потужний знеболювальний засіб, названий на честь Морфея, грецького бога сну. Його відкрив німецький аптекар Фрідріх Сертюрнер у тисяча вісімсот четвертому році, виділивши активну речовину з опію. Морфін став першим алкалоїдом, який було отримано в чистому вигляді, і відкрив нову еру в медицині. Інший препарат – аспірин, який отримав свою назву від латинської назви рослини спірея, з якої вперше було виділено саліцилову кислоту. Хоча препарат створила компанія Bayer, саме хімік Фелікс Гофман удосконалив формулу, зробивши її безпечнішою для шлунка. Назва аспірин стала символом надійного знеболювального засобу у всьому світі. Не менш цікавою є історія паркінсонізму – захворювання, названого на честь британського лікаря Джеймса Паркінсона, який перший описав його симптоми у тисяча вісімсот сімнадцятому році. Згодом препарати, що застосовуються для лікування цієї хвороби, також отримали епонімічні назви. У фармацевтичній практиці епоніми виконують не лише номінативну, а й пізнавальну функцію. Вони зберігають пам'ять про науковців, популяризують історію медицини та формують професійну культуру. Тож наступного разу, коли ви побачите знайому назву на упаковці ліків, згадайте, можливо, за нею стоїть ціла історія і чиєсь ім'я, що стало частиною наукової спадщини.